Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, з раночком вас, традиційні п'ять хвилин, і будемо намагатися вкладуватися хоча б трохи, а то дуже ми розійшлися, я розійшовся. Я вибачаюсь за голос, трохи прихворів, нічого, все нормально. Е, не все так однозначно, як ото мені тут багато писали, та у вас же світло завжди є. <laughs> Завжди, не все так однозначно. А почну я, друзі, ще з одного опитування наших статистичних рейтингових груп, там і соціальні ініціативи, ініціативи інші. То було опитування «Політик года» в Україні, якесь таке. А ось тепер опитування «Кому ви довіряєте?». Це опитування на тлі дві тисячі двадцять другого року. Воно робиться в кінці року, там двадцять першого, і чи в началі двадцять другого. Так от дивіться, було Збройним силам дев'яносто шість відсотків, було сімдесят два відсотки. Президент України вісімдесят чотири відсотки, було двадцять сім відсотків. Волонтерам вісімдесят чотири відсотки, було шістдесят вісім відсотків. Звичайним людям у своєму місті було шістдесят три відсотки, стало сімдесят один відсоток. Отрадно, дуже добре. Ес бе у було двадцять дев'ять, стало шістдесят три. Національній поліції було тридцять, стало п'ятдесят вісім. Люди стали довіряти владі, тому що влада працює. Влада працює і влада е, взяла на себе відповідальність. Відповідальність за нашу перемогу. Українські ЗМІ, українські ЗМІ п'ятдесят сім, е, було тридцять два. Уряду України п'ятдесят два, було чотирнадцять взагалі. Е, переселенцям стали довіряти люди, було нуль, стало п'ятдесят два відсотки. Церкві, ось тут пішло падіння. Тут, мабуть, було запитання, не знаю, про о, церкву Московського патріархату. Було п'ятдесят один, зараз сорок чотири. Верховній Раді навіть піднялось, було одинадцять, стало тридцять п'ять. Так, судам почали довіряти. Ну, це у нас взагалі двадцять п'ять відсотків, прокурорам двадцять один відсоток. І ще падіння російським ЗМІ. Було три відсотки, стало один відсоток. Ну, ось таке опитування цікаве, дуже цікаве, президенту вісімдесят чотири відсотки. Це, це нормально, друзі, це класно, так повинно бути у воюючій державі.
Так повинно бути. І наш президент – це наш президент. Друзі, я хочу подякувати вам за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу участь. Ми маленький каналчик, да? Ми маленькі е, українці, як казав один з наших президентів, але ми робимо свою справу чітко для таких ж українців. І я е, прошу вас підписатися на мій канал, е, телеграм-канал Ляшенко Головне. І особливо от прямо зараз, коли дивитесь, хто не підписався на канал в Ютубі, підпишіться. Натисніть дзвіночок, тому що половина дивиться, не маючи повідомлення. А це добре. Дякую спонсорам. Я всім дякую. Сьогодні ввечері, друзі, стрім в двадцять нуль нуль. Якщо я зовсім не зляжу, а я буду намагатися, ми з вами поговоримо. Дуже будуть цікаві теми, і десь часа години о четвертій я зроблю анонс. Йдемо далі, друзі. Заява Пентагону. Заява Пентагону. Патрік Райдер, це бригадний генерал В В С, заявив, що у США достатньо ресурсів, щоб продовжувати підтримувати Україну стільки довго, наскільки це буде потрібно. При цьому самі США не втратять свою боєготовність. Це не просто так сказав, а прес-секретар Пентагона, бригадний генерал В В С Патрік Райдер. Так що, друзі, все нормально. А знаєте, коли це все відбулося? А ось тепер аналіз такий маленький, маленький, бистренький, швид, швиденький. <clears throat> Пам'ятаєте, прошлий, кінець е, прошлого року? Е, листопад, грудень. Затишшя, нам практично нічого не дають, якісь гроші, всі щось вирішують, всі готуються до Різдва, Європа затихла, Америка затихла, тільки на словах, підтримка, підтримка, підтримка. І ви знаєте, я не знаю, запрошував Байден чи не запрошував його, президента наша, ну я так думаю, а вже не думаю, уже знаю. Знаєте, як зараз дуже довго всі ці, всі ці таємні йдуть. Наш президент зірвався і полетів в Америку, тому що потрібно було щось робити. Далі чекати вже було неможливо. Ми і так зараз запізнилися, друзі. Тому у нас і Соледар, тому у нас і Бахмут такий, тому що запізнення. Були обіцянки, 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 цяцянки. І президент зірвався, бросив все і полетів в Америку. Ви що думаєте, він полетів тільки для того, щоб виступити в Конгресі і почути оплески, так? Ні. Він полетів зробити і він справу, і він зробив цю справу. Ви знаєте, нам е, тяжке озброєння вже надходить. І це Єрмак заявив, це інші заявили. Воно вже надходить, вже е, тиждень, як навчаються тут, в Україні, І в інших державах наші воїни навчаються на нової техніки. І ось оце був толчок. Розмова була, розмова, оказується, була дуже серйозна в Америці. Дуже серйозно наш президент розмовляв з президентом Байденом. Не те, що він там указував, заставляв, він доводив, він пояснював, що все, друзі, далі не можна. І ось, бачите, запізнення. Є запізнення. А е, западний е, світ хотів потихенечку, все це потихенечку, і так до цього прийти там до, до весни. Але бачите, що все це зрушилось з місця, і воно пішло ввечері, ми про це поговоримо, ще більш розлуга. Ще більш розлуга. Пішло, пішло і пішло і пішло. Розумієте? Дякую нашому президенту, дякую команді. Ну це дійсно ми повинні дякувати. Тому що зразу після свят Польща, Литва, а вже після Нового року були заяви деяких там країн е, Фінляндії, Великобританії, Хасамс, Канада купила вже, здається. Ну, то есть, що зробив Володимир Зеленський? Він підкинув вугілля в топку, і воно почало зараз розгоратися, а то воно вже тліло. Обіцянки, обіцянки, обіцянки. Звісно, для нас це, для нас це дуже слабка, дуже слабка це довго. Довго, але, друзі, давайте, давайте, е, давайте будемо розуміти, що так працює Захід. І якщо його не розшевелити, то буде ще, ще, ще гірше. І президент це робить. Ну і останнє, що я хочу сказати. Ой, Європейська солідарність, Порошенко, Геращенко і всі, хто там знаходиться в тій фракції, ну, продовжують ламати комедію. Комедію. Вони заблокували <laughs> трибуну Верховної Ради під час війни, щоб позбавити мандатів О П З Ж. Згоден. Але треба робити по закону. А саме головне, а хто заважав Порошенка, Парубію, який зараз у нього в Верховній Раді, Гройсману, всім, хто були п'ять років в тому парламенті, не допустити Медведчука і О П З Ж взагалі, не дати канали, не дати труби, не дати заводи, не дати пароходи, не дати сформувати партію і так далі, і так далі. Чому ви тоді нікого не позбавляли? Зовсім нікого. А зараз штовхають президента на порушення Конституції, щоб потім посадити його як Саакашвілі, друзі.
Щоб потім його не вибрали як Черчилля після війни. Ось що вони хочуть. От зараз у них таке завдання з Москви поступило до них. Дякую вам. Ввечері стрім двадцять нуль нуль. Дякую вам за все. І за вподобайки, і за все інше, що ви робите для каналу, для України, для наших воїнів. Україна переможе!